Після вчорашньої прес-конференції, брифінгу в засобах масової інформації захисники Геннадія Корбана сказали, що все, що ми показали, оприлюднили, це все є фальсифікація. Незрозумілі папірці. Хочу наголосити, що з самого першого дня, коли захисники вступили в справу пана Корбана, вони тільки і кричать про те, що в матеріалах кримінального провадження відносно Корбана лише сфальсифіковані документи. Наголошую, це не так. Кожен папірець, який ми вчора показали, частинку, здобут у відповідності до вимог чинного кримінально-процесуального кодексу. Є відповідні протоколи обшуків, де все зафіксовано, як проводився обшук. Кожен папірець описаний і долучений до матеріалів кримінальної справи. І про яку фальсифікацію вони кажуть, я до, до сих пір не можу зрозуміти. Це один їх аргумент, що вся справа сфальсифікована. Ви могли це наблюдати в судах е, при розгляді клопотань щодо обрання запобіжних заходів пану Корбану. До речі, е, матеріали клопотань журналістам чомусь адвокати ж, якщо ми фальсифікуємо матеріали, по їхнім словам, чому вони не покажуть ці матеріали, які ми подаємо до суду як додатки до клопотань, на підставі яких суди приймають обґрунтовані законні рішення відповідно до вимог ка пе ка. От є протоколи обшуків, які написані від руки, з підписами людей, на яких зазначено частина того, що ми вчора оприлюднили. Прошу, є безліч відео, включіть, будь ласка, відео, частинку, як проходять обшуки у нас. У нас все є на відео.
Хочу зазначити також, що е, це відео і оті папірці, які були вилучені, їх можна дивитись тижнями. От безперервно сідати і крутити, дивитись. Проводиться колосальна робота слідчою групою з цього приводу. Аналізується кожен, кожна бумажка, яка була вилучена в ході обшуків, які були проведені у відповідності до вимог закону. Ще раз хочу зазначити, всі документи є справжніми, а не сфальсифікованими, як то каже сторона захисту. І ще хочу додати таку річ. Вчора один із захисників Геннадія Корбана, Оксана Томчук, повідомила, що Макеєв за ніч сфальсифікував записи, папірці. Е, Попрошу включити також один аудіозапис, на якому голос жінки, схожої на адвоката Томчук, общається з чоловіком, голос якого схожий на народного депутата Денисенка. Включіть, будь ласка, я прокоментую.
Мені тільки що Бук сказав, ну я не знаю на кого. Мені Бук сказав, що Рудик наче там заяву зараз пише в прокуратурі.
А, ну я е, за виступ на круглому столі. Ха-ха.
Подожди, кохання моє, а ти мені скажи, а з приводу бійців, ти знаєш пропозиції Геннадія Олеговича, ні?
Їбанутий. Ні, а.
Ну, зв'яжись з Буком, будь ласка. Бо я трошки подохерела від пропозиції.
А яка пропозиція, не зрозумів.
Спакувати і покласти в багажник.
А, ну да, це прекрасна пропозиція, насправді.
Ну, я розумію, жалко тільки, що це замміністр. <laughs> Він може огорчитися.
Почули запис? Це запис зроблений чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто я не можу казати, що це, це схожий голос на Оксану Томчук. Може, вона скаже, що це я сфальсифікував також. Але ми проводимо відповідні експертизи і розберемось, хто на цих аудіозаписах і про що говорить. У мене все.